Ще раз доброго дня усім. Друзі, на вулиці доволі прохолодно, тому я сподіваюся, що ви будете давати нам максимально оплесків для того, щоб зігріватися. А я наразі хотів би нагадати, що ярмарок проводиться за ініціативи голови Менської районної ради Олександра Мисника та за підтримки народного депутата України Валерія Давиденка та благодійного фонду «Наш край». Тож, всім зрозуміло, я хочу запросити на цю сцену народного депутата України Валерія Давиденка та голову Менської районної ради Олександра Мисника. Під ваші оплески.
А на пляшку? А гроші для чого?
Доброго дня, шановні минання. Дуже приємно сьогодні бути тут разом з вами. І дуже приємно, що Олександр Петрович дійсно розуміє проблематику ту, яка є, і як би там не було, питання сьогодення, вони дуже актуальні. Ми дуже багато говоримо про те, що нам потрібно збільшувати пенсії, збільшувати мінімальні заробітні плати і так далі. І це потрібно робити, але говорити про це, ну, не варто. Зробив, сказав, зроби. Не можеш, не говори. А тут от е, сьогодні на Менщині є чудова ініціатива, яка дозволяє е, нам вирішити е, ті питання, які, ну, стосуються кожного з нас. Тобто, якщо ми говоримо про те, що е, цукор дорогий, хліб дорогий, він не може бути дешевий, тому що, ну, знову таки, ми є заручниками питання, що у нас повинна бути висока заробітна плата або адекватна заробітна плата е, викликом е, на е, сьогоднішні ціни по електроенергії, газопостачанню і так далі. Тому, е, з одного боку, ми маємо клубок і низку проблем, які ми можемо вирішувати, е, послухайте, ну, от такими е, ну, простими речами, як сьогодні. Тому я дякую Олександру Петровичу за його ініціативу, я його підтримую, буду підтримувати в майбутньому. І я вважаю, що це людина, яка дійсно своїми справами, своєю думкою, своїми ініціативами може зробити більше, ніж просто, ну, там, говорити, балакати, і, ну, на цьому не буде ніякого розвитку або ж не буде ніякого покращення, яке нам всі з вами, всім з вами нам його в голову вносять. Тому я переконаний, що потрібно говорити, але і дуже важливо після розмови дія. Тобто сказав – зроби. Дякую Олександру Петровичу, підтримую в усіх його починаннях. Хочу вам сказати, що от, е, такі ярмарки, е, такі е, речі, вони повинні відбуватися якомога частіше для того, щоб, ну, е, у нас було конкурентне середовище, щоб хтось там не загинав якісь там ціни і, ну, умовно, е, ну, не створюючи доданої вартості, мав якісь там більші статки. Тому мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Бажаю вам і вашим родинам достатку, благополуччя, здоров'я і фізичного, і душевного, щоб ви чули, розуміли і завжди знаходили спільну мову. Дякую. Олександр Петрович.
Доброго дня, шановні меняни та гості нашого міста. Дякую Валерію Миколайовичу, нашому народному депутату, за теплі слова, які зараз він сказав, і за ту підтримку, яку він надає, надавав і надає по вирішенню нагальних питань нашої Менської громади. Ярмарка, вона була організована як перший, перший раз, тому що, розумієте, вона дається дуже тяжко. Такі ярмарки проходять на території Києва і Київської області. Ми започаткували його сьогодні перший раз. Але я думаю, що сьогодні ви побачили, які на ярмарку ціни. Це ціни від виробників. І ми плануємо його зробити, щоб цей ярмарок у нас був два рази на рік. Раз перед Пасхою і раз перед Покровою. Якщо ви згодні з таким, як я сказав, то ми ці ярмарки будемо проводити. Що я, що я хочу ще сказати? У нас дуже багато планів у розвитку нашої медичної галузі, освіти, спорту, благоустрою. І я думаю, що ми їх всі здійснимо. А ще при такій підтримці, то е, на сто відсотків. Я бажаю сьогодні всім гарного настрою і гарного, гарної торгівлі і гарного виторгу. Святом всіх!
Дорогі друзі, сьогодні на нашому ярмарку присутні гості. Це народний депутат України від партії «Наш край» Сергій Шахов та селищний голова Кіптів Володимир Кучма. Просимо їх піднятися на сцену, звісно, під ваші оплески.
Христос воскрес! Шановні жителі Менщини, сьогодні, ну не привіз я сонця з Луганщини, але привіз гарну усмішку від всіх жителів, які сьогодні вам передавали великий уклін. Сьогодні, після Великого посту, так Господь управив, що все ж таки продовжуються якісь вибори. Всім вони вже надоїли, але нам треба будувати нашу країну. Треба будувати мир в нашій країні. Він потрібен нашим дітям. Я перший депутат Верховної Ради, який пройшов по Луганському округу від нашого краю. Це було дуже важко зробити. Заїхавши сюди, я побачив мирних, добрих, щирих людей. І хочу побажати кожному з вас нормального голову громади і на цих реформах, які будуються, щоб саме голова Олександр Мисник зробив максимум в цьому районі, зробив максимум для кожного з вас. Я прошу вас підтримати і в цей святковий день, в цей ярмарок набратися гарного позитиву. Дякую кожному з вас за такий гарний теплий прийом. І ще раз нижайший уклін від Луганщини. І дай Бог, щоб все закінчилося з миром. Дякую.
Ще раз хочемо подякувати за організацію цього ярмарку Олександру Миснику.
Шановні друзі, шановні жителі Менського району, я кіптівський селищний голова однієї з першої громади, яка утворилася на Чернігівщині. І мені сьогодні дуже приємно бути у вас в переддень виборів в вашу Менську громаду. Я думаю, що кожен з вас зробив своє визначення і безпомилково більшість з вас віддасть голоси саме за Олександра Петровича. Адже Олександр Петрович – це саме той кандидат, який зможе згуртувати всі сільські ради, які об'єднуються в одну потужну Менську територіальну громаду. Вам всім я хочу зичити добра, благополуччя.
А спільними зусиллями ви, і маючи такого лідера, як Олександр Петрович, при підтримці партії «Наш край» і депутата, народного депутата України Володимира Миколайовича Давиденка, який саме стояв у вистоків створення об'єднаних громад на Чернігівщині, я думаю, у вас все вийде. Тож зичу вам ці святкові дні добра, злагоди, благополуччя. Нехай відбудеться ваша громада, хай у вас все буде добре.
Скільки у вас сіл об'єдналося в вашу громаду? Скільки сіл об'єднали в свою громаду? Вопрос, скільки сіл ви об'єднали?
Кіптівська об'єднана громада на сьогодні е, шість сільських рад об'єднаних.
І скільки населення?
Населення чотири тисячі чоловік.
Ну, а в нас, ви уявіть.
А, а от уявіть, які ви будете потужні, яка громада з вас.
Он де живе спілкування.
двадцять сім тисяч. І я переконаний, що такий потужний Олександр Мисник зможе навести в ній порядок. Правильно?
Що ж, я хочу подякувати нашим гостям, під ваші оплески провести їх. Дякуємо вам. А ми, в свою чергу, хочемо продовжити цей концерт. І зараз я запрошую на сцену Оліфіренко Раю з піснею «Але ж я тебе любила». Ваші оплески!
Відкрила, але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій лети, і хай все буде так, як хоч ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Нехай.